Це не бойова тривога, а лише навчальна. Рятувальники приїхали до дитячого табору, щоб провести відкрите заняття з правил протипожежної безпеки.
В літній період діти, перебуваючи на канікулах, коли залишаються самі вдома, дуже часто бавляться сірниками. Через це виникають дуже великі пожежі. Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій регулярно проводить рейди, а також такі навчання для дітей.
Спершу з підлітками провели ознайомчу бесіду, чому виникають пожежі і чим їх гасити. Свої знання малеча проявила тут же.
Провода водой тушатся?
Нет.
Почему?
Потому что ударит током.
Молодец. Поэтому мы используем пену.
Підлітків ознайомили з конструкцією машини, показали спеціальні драбини, при допомозі яких рятувальники можуть дістатися на будь-який поверх. Продемонстрували пожежний рукав довжиною у 20 метрів, а особливу увагу приділили спецодягу.
Никто ни разу не видел, как в этих костюмах тушатся пожары?
Я бачила.
Видели? Где вы видели? По телевизору. Ну, то понятно, что по телевизору.
Але щоб це побачити ще й вживу, пожежник одягнув термозахисну форму. Діти з їхньою фантазією знайшли деяку схожість пожежника з героєм одного відомого кінофільму і костюм оцінили оплесками. Далі від навчання перейшли до рішучих дій. За легендою, терористи підпалили умовний склад. Завдання рятувальникам якомога швидше ліквідувати займання. Справились пожежники аж занадто швидко, тому діти почали вимагати, щоб гасили й далі, але вже не вогонь. Умовляти пожежників довго не прийшлося. Проте і цього дітлахам виявилось замало. Їм закортіло подивитися, як працює лафетний ствол, призначений для гасіння пожеж на дальніх відстанях.
Мне очень понравилось, как нас поливали с брандспойта. Может легко достать до 10 этажа. Его длина 60 метров.
Вже мокрі дітлахи продовжили навчання командними іграми, де самотужки намагалися впоратися з пожежним рукавом, змагалися у влучності водяної струї. Далі спробували повторити вправність рятувальників на швидкість, одягаючи уніформу.
Ну, я вдягнулася, думаю, за хвилини 2-3, а пожежники за 14 секунд, 15-16.
Тобто є ще куди рости?
Да.
Спробувавши на собі лише деякі сторони роботи рятувальника, підлітки підтверджують: бути пожежником – справа нелегка.
Це дуже опасна робота, вони ризикують своєю життю ради других.
Втомлені, але усміхнені діти радості не приховують, адже цей урок пройшов не за партами і не в аудиторії, а біля великої червоної машини з мигалками і в компанії героїв сучасності, які через свою скромність себе такими не вважають.